Я народилась, де шумлять берези, де верби віти нахиляють до води, дуби могутні міцним верховіттям спиняють блискавки, застерігають від біди. Щебечуть солов'ї, кує зозуля, у груші оселивсь старий пугач. Десь клепає косу чийсь сивий дідо, кладе покоси молодий косач. Столітні сосни, як жінки поважні, не те, що кущики ліщини легковажні, їм видно всю красу з високих скронь, і поле рівне-рівне, як долонь. Пробігтись босоніж по ніжних росах, як у дитинстві розкуйовдить коси, після дощу полопотіти у калюжі, а вдалині, де ліси дужі-дужі, надвечір сонечко за обрієм сідає, ось тут душа і серце, тут я маю своє коріння, від природи силу. Усе, що любе, рідне, миле. Тут тихий дощ умиє мої сльози, ну а листочок залікує рани, схвилюють душу серед літа грози і заспокоять восени тумани. Сплету вінок з любистку, маків, м'яти і обніму стареньку й сиву матір. В два голоси полине пісня лісом, аж ластівки заслухаються в стрісі. Мій рідний край, моя земля, моє Полісся.